Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
сорокатрирічний чоловік та двадцятип'ятирічна жінка поранені внаслідок ворожої атаки по Херсону. Як повідомляє обласна влада, близько сьомої ранку дрон російської армії атакував центральний район міста. Із контузіями, вибуховими та черепно-мозковими травмами обох потерпілих ушпиталили. За минулу добу Р Ф атакувала майже тридцять населених пунктів правобережжя Херсонщини. Поранений мирний житель. Окупанти били дронами, авіацією та артилерією. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок та п'ять приватних осель. Потрощено господарську споруду, газогін та приватні автівки. Дивувалися та лаялися цієї ночі росіяни. У Саратовській області мешканців уже добре відомого нам Енгельса, звідти злітає стратегічна авіація Р Ф для атак по Україні, розбудили гучні вибухи та дзижчання безпілотників. Спершу повідомлялося про атаку на тамтешню нафтобазу. Згодом з'явилися дані, що, ймовірно, ціллю стало те саме військове летовище, де базуються ворожі бомбардувальники Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять. Місцеві кажуть, працювала російська П П О, однак самі ж у відео констатують – неефективно.
О, я себе трассерами. Ага, вот. Да, что-то мимо.
Да он сейчас упадет уже.
Не попали они в него даже.
Вибухи вночі пролунали і у самому Саратові. Також відомо, в Ростовській області через атаку пошкоджена вежа ЛЕП, тож сотні будинків без світла. У російському Міноборони заявили, впродовж ночі загалом над територією Р Ф та окупованим Кримом начебто збили сімдесят сім дронів. Відео нещодавнього ураження ворожих об'єктів критичної інфраструктури оприлюднили у силах безпілотних систем. Як повідомив командувач С Б С Роберт Мадяр Бровді, на кадрах удар у ніч на шосте грудня по Рязанському Ен Пе Зе, які пілоти центру С Б С завдали спільно із колегами з ГУР. Підприємство розташоване за понад чотириста сімдесят кілометрів від державного кордону України і входить до четвірки найбільших Ен Пе Зе Росії. Поцілили безпілотники тієї ночі і Алчевський металургійний комбінат, що нині на тимчасово окупованій Луганщині. За інформацією Мадяра, там виготовляли корпуси снарядів для окупаційної армії.
Попал, сука. В кислородный, походу.
Українські воїни зачистили від окупантів село Тихе на Дніпропетровщині. Населений пункт звільнили бійці шістдесят сьомої бригади. У другій половині листопада росіяни виклали в мережу відео, на якому окупант розмахував російським триколором на Олександрівському напрямку. Тоді ворог заявляв про захоплення населених пунктів Тихе та Відрадне у Синельниківському районі Дніпропетровщини. Через два тижні бійці шістдесят сьомої окремої механізованої бригади вибили ворога з Тихого та зачистили село від окупантів. Нині населений пункт контролюють Збройні сили України.
п'ятнадцять судимостей, шестеро дітей та невірна дружина, що пішла до іншого СВОшника. Це історія окупанта Олександра, що втрапив у полон до наших армійців. У путінське військо його забрали з в'язниці, попри те, що він має психічні розлади та ВІЛ-інфекцію. Інший освободитель Микола замість тюрми, куди міг потрапити за п'яне кермування, уклав контракт, про що нині начебто шкодує. Обоє окупантів скаржаться на командирів, що відряджають їх у м'ясні штурми та шоковані українськими полями, які всіяні тілами загиблих та поранених росіян.
Я не могу найти в этом мире свое место.
Ну, теперь нашли.
Не совсем.
Історія Олександра украй неординарна. Виховувався у сиротинці, має п'ятнадцять судимостей, шістьох дітей і тяжкі недуги. Ще й дружина пішла від нього до ветерана так званої С В О.
Человек пришел с СВО отсюда, и она ушла к нему, пока я сидел.
Того разу тридцятишестирічний мешканець Саратовської області сидів за крадіжку та напад на поліцейських.
Сколько дали вам?
Два с половиной года и пожизненно два раза в неделю посещать психиатра и невролога.
А, то есть у вас с этим проблемы.
Да, я инвалид второй группы психушки.
А вас когда забирали, они знали о вашем диагнозе?
Знали, и зна-, они знали то, что и я и психически больной, но когда меня же с больницы забирали через больницу, психиатр-нарколог спросил, куда вы его забираете? Он говорит, на СВО. И она поставила справки, что нарушений не выявлено. Также они знали прекрасно, что у меня ВИЧ-заболевание уже десять лет. И все равно они забирают всех, и с онкологией, и с тяжелой, и со, с разными болезнями.
Попал по статье дома. И меня либо подписываю контракт, либо, говорит, сядешь. Ну, суд, суд все остановили и меня отправили.
сорокаоднорічний Микола зі Ставропольського краю попався п'яним за кермом. Нині твердить, гірко шкодує про те, що уклав контракт.
Жалеете о том, что подписали?
Конечно.
Лучше в тюрьму.
Лучше бы в тюрьму бы сел бы.
Та чоловікові пощастило, одразу утрапив у полон до Азову.
Нам сказали, ну, вы там поменяете, ротацию сделаете, якобы наши там сидят. Вот, и вас потом сменят. Вот, и мы зашли, свои, свои, а подошли уже, когда нам все, руки в гору, пацаны. Азов, пока, ну там азовцы. И все, мы сразу сдались. И все.
Но я план-, совсем с другими планами сюда ехал.
С какими?
Ну, чтобы исчезнуть из России вообще.
Исчезнуть из России, а появиться где?
Где-нибудь, где можно работать и спокойно жить.
А как вы в плен попали?
Сдался.
То есть целенаправленно шли сдаваться?
Да, и я, и мой напарник тоже, мы не шли воевать. Кому мы в плен сдались, они посмотрели, говорят, странные вы какие-то, у вас даже ни одного патрона не выпущено с автомата.
Окупанти жаліються, до них у війську ставляться як до непотребу, а українські поля усіяні тілами загиблих та скалічених росіян. І там живі заздрять мертвим.
Как бы вы охарактеризовали сегодня положение дел в российской армии?
Очень плохо.
А в чем это выражается?
Ну, потому что они относятся к своим э, военнослужащим как просто к куску мяса.
Как бы вы описали состояние дел в российской армии сегодня?
Да вообще нас просто, я как понял, нас просто на мясо, на уничтожение гонят и все.
Пока я добрался до лесополки, докуда, где сдался в плен, столько много погибших наших и раненых много лежит, которые неделями там лежат, по две недели. Они готовы друг друга убивать, лишь бы еду забрать у них. На моих глазах моего знакомого просто свои же открыли огонь по нему.
Зачем?
Не знаю, он шел, спросил у них, какой батальон, а они вместо этого открыли огонь по нему. И дроны заметили эту перестрелку и разобрали их всех.
Не боялись меня сдаваться?
А чё, ну зачем такая война нужна? Идешь там все двести, триста, там вообще ужас.
Как бы вы одним словом охарактеризовали сегодня Россию? Что это?
Одним словом, безумие. Это все, что я могу сказать. Ни свой народ не щадят, ничей народ не щадят.
Думаю, если нашу власть поменять,
А как вашу власть поменять?
даже не знаю, надо, наверное, вставать против власти и что-то предпринимать другое, чтобы какие-то бунты или какие-то, не знаю.
А вы готовы вставать?
Я да. На данный момент, конечно. Вот это, это не, это не война.
Нині з полоненими працюють слідчі та контррозвідники ес бе у. Повертатись обидвоє не воліють. Микола каже, що ладен навіть себе скалічити.
Если после обмена вас будут вынуждать снова вернуться на фронт?
Я не вернусь. Я лучше на пожизненно сяду.
Пусть лучше сажают. А если погонят, я уже для себя решение сделал, либо на ногу от себя оторву, либо руку.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», ес те бе, Єдині новини.